Під час війни, під звуки сирен у підвалі, у будь-яких умовах українські жінки народжують на світ немовлят. Цей рік у пологовому відділенні першої лікарні запам'ятають надовго, ділиться лікар-акушер-гінеколог Анастасія. Жінка каже, найбільше запам'ятала, як до них приїжджали вагітні з інших областей.
На початку війни переселенці саме з Макарівського району Київської області до нас приїжджали, як ми кажемо, що перше хапали, приїжджали в стаціонар.
Цього року у пологовому відділенні більше народилося хлопчиків, ніж дівчат.
Протягом цього періоду 22-го року в нас народилося 1500 немовлят. Так як період війни, часто так як природа закладає, що хлопчиків зараз почало більше народжуватись, ніж дівчаток, тому що в подальшому треба як відновлювати нашу націю українців і українок.
Ранок 29 грудня почався зі звуку сирени.
Ми сьогодні сумарно 7 годин сиділи в безпечному місці. Дуже важко, тому що коли ти після складних пологів, коли ти сидиш на стільцях чи на будь-чому, коли це в коридорі, в безпечному місці, але ну, це дуже важко. Україна переможе, це понятно. Просто дуже велика ціна. І ці лікарі, навіть незважаючи на те, що в нас тривога, вони носять суміші дівчата, медсестри, лікарі приходять, оглядають дітей. Ну, тобто робота не зупиняється.
Лілія народила дівчинку, це вже друга дитина у родині. Донечці мама співає різдвяні колядки, а коли підросте, дізнається про всі українські традиції. Також жінка згадує про старшу дитину.
Моя старша дитина, якій 6, вона каже, що я буду військовою, що я виросту і піду захищати свою країну.
Лілія ділиться своєю мрією.
Я сподіваюся, що коли у нас буде третя дитина, то вона вже буде в мирній переможній країні.
А цій маленькій дівчинці батьки дали нині популярне ім'я. Мама каже, коли Україна перемогла на Євробаченні, сумніви відпали.
Если девочка, точно Стефания. Это чисто украинское имя. И потом уже, когда началась война и выиграла группа «Калуш» с Стефанией песни, ну, это уже как бы.
Породілля не приховують, народити під час війни – це справжнє випробування. Але діти – це світло, яке перемагає темряву.
Дуже складно, 4 чи там, мабуть, більше годин була тривога воздушна, і це все в коридорі, ми сидимо, правило двох стінок, і дитина на руках, і хочеться ще прилігти після родів. Народжувати в таку нелегку годину, нелегким станом в країні, Ну, страшно, що можна сказати. Але коли бачиш таку лялечку, нічого не страшно.